Buenos días, damas y caballeros. Señor.
Кабальєрос, може, кабанерос, якщо в тебе зайва вага.
Може і кабанерос. Чуєте, панство, не просто так я тут сьогодні тако вдягнувся. Ми запрошуємо вас у гастрономічну мандрівку до пікантної, пристрасної та ще й апетитної Мексики. Тому що сьогодні ми приготуємо легендарну, гарячу, як мексиканське сонце. Ще би якесь таке файне. Ну і давайте так, і колоритне, як місцевий карнавал.
О!
Страва буде. Спробувавши її, ви захочете танцювати під насолоди і задоволення. Це енчілада.
Енчілада. Як приготувати ці культові рулетики із лаваша і соковитого фаршу, яких спецій треба додати, аби зберегти легендарний смак, але уникнути пожежі в роті.
Сі.
Рецептом та гастрономічними лайфхаками вже готовий поділитись шеф-кухар Микола Осипов. Запрошую.
Ніколас, Ніколас.
Нікола Осиповас.
<laughs>
Запрошую на нашу кухню. Доброго ранку, Buenos días. Він не говорить українською.
Не, ні.
<laughs>
Привіт, хлопці, привіт. Да, тільки з Мексики приїхав.
Так. Прокидайся. Despierta, це звучить іспанською.
Despierta?
Despierta, це прокидайся.
Тому давай ліпше Buenos días, бо воно асоціюється з іншим. Не точно не зранком.
Я скажу доброго ранку, Україна, доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку.
Що у нас сьогодні Мексика, да, щось цікаве.
Добре.
Щось цікаве.
Що треба, щоб приготувати енчілада?
Хлопці, все дуже просто. Невеличка продуктова корзина – це отака тортилья, ліпьошечка, може бути просто звичайний лавашик, що маєте вдома.
Ага. Так.
Просто
Хаса дім з лаваша, якщо що.
Це в мене. Да? В мене дім з лаваша.
лавашовий дім.
<laughs> Лавашовий
Так.
Це дуже цікаво.
дім.
Угу.
Сир, котрий ти мав натирати, ну так як в тебе вже хас є отака натертий прийшов, да, лишилося тільки взяти маракаси в руки і відспівати маракаси, і відспівати наш сніданок.
Так. Я вже натертий прийшов. Так. <laughs> Марахаси, правильно. Так.
Тому дуже багато м'яса,
Так.
Ага.
я бачу, тут уже, да, підготовлено, вже аж
Так.
Ну, шкварчить м'ясо.
горить, хлопці, це як в мексиканських будинках, все найкраще.
Ну, постав його на землю, хай походить.
Да. Да. Сьогодні цікава страва, вона з характером.
Так.
Це закуска, котра має свій стиль і свій огоньок, як то кажуть. Але в нас сніданкова передача, і ми зробимо її більш лагідною.
Так. Добре. А чим.
За огоньок що відповідає? У нас же має бути перець.
За огоньок відповідає перець.
Оцей.
А що за перець у нас?
Так, а так як ми сьогодні на сніданку, ми використаємо просту, звичайну,
А, паприку.
Ага.
копчену паприку.
Значить так, сир, тортилья, два виду фаршу, правильно?
І все.
Два м'яса у нас.
Свинина яловичина.
Свинина,
Так.
Так.
яловичина. Зелень потрібна. Що це у нас?
Томатна паста.
Томатна. Ну, це соус, мабуть.
Соус на томатній основі або якісь помідорові історії.
Ага, ну і тортилі.
Так.
Це у нас що?
Добре, а чим ми можемо допомогти, що нам робити?
І паприка.
Дивись, для початку ти рубаєш зелень.
Так.
Ну, так що, як у вас сьогодні двоє на
Ага.
А.
передачі, і ти рубаєш зелень, да. Я хотів натерти сир.
Що, добре. Як би хотів цю фразу почути в іншому місці.
Да.
<laughs>
Не ту зелень, да? А що у нас по ножичках?
А на ту зелень ми рубаємо. А вам це все повну?
Ти серйозно? Ти хочеш, щоб я отим вон нарізав зелень?
А давай мені. Давай отак от зробимо.
Дякую. <laughs>
Я візьму шефовський ніж. Так, я трошечки підріжу лавашик, бо він у нас кругленький, для
Угу.
Угу.
того, щоб ми його додали в деку металеву, в скляну, вибачаюсь.
От сюди підготуємо.
Так, ну ви сказали, що можна використовувати будь-який лаваш, та? Тобто, я так розумію, раз ми його нарізаємо, то може бути і вірменський.
Може бути вірменський, ти його формуєш собі як завгодно. Але, ну, Мексика — це про кукурузу щось, да, щось таке
Ага, ну так, точно,
А, все з кукурудзи в них.
цікаве, да. Має бути кукурузяний.
точно, точно. А ми обрізаємо просто, щоб легше закрутити було, чи як?
Щоб файно мав форму, бо в нас дека отака скляна, і раз, два, мені здається, сюди влізе три штуки, не чотири, я щось вже почав дуже багато
А.
Ну, настрої, правильно.
різати. Так.
Добре, ну я знаю, що з енчілада або енчіладас починається взагалі кожен сніданок мексиканця.
Так.
Ось, але от, ну, з приводу гострості, вони прям так, ну, люблять, щоб воно все було з таким вогником, правильно?
З вогником, да, ти можеш використовувати різноманітні перці, і ці перці ти маєш запалити. Да? Можеш використати мариновані, але я тобі хочу сказати про те, що маринований перець вже, його гостроту вже вкрав оцет.
Ага.
Зробив його більш лагідним. І отака історія.
Угу. Кримінальний дайджест.
Тому, якщо ти використовуєш саме перчик, котрий хлоп'ями йде, сушений, да?
Так.
Угу.
Трошечки обсмаж, додай отакої от олійки, яка там у тебе вдома є, може оливкова олія, да?
Ага.
Може якась дитяча олія.
Дитяча.
<laughs> Дуже цікаво такий дитячий рол, да, закрутить.
Підійди.
Так, тому обсмажити гарненько,
Ага.
Угу.
придати йому вогника, розкрити аромат.
До речі, про обсмажування. Я оце смажив фарш, і ми вже його відклали.
Так.
Що далі? Що ми далі з ним робимо?
Давайте збирайте оцю зелень кудись на одну дошку і
Так. Ага.
Так.
будете також сьогодні приймати участь в згортуванні.
Таке ми любимо робити.
Да.
Добре.
Давай,
Угу.
Значить так, для начинки ми використовуємо два види фаршу, правильно?
роби ти один. Так.
Це свинячий і яловичий. З якого м'яса традиційно готують в Мексиці?
Мексика — це щось про пташку. Індик, курка, може бути.
А, курячий може бути фарш.
Да, може бути курячий. Ти можеш курку як відварити, так само, знаєш, курка — це такий продукт, котрий може втягувати в себе смаки і оцей
Ну, у нас такий поживний сніданок.
Угу.
сік для того, щоб твоя тортилья не розмакала.
А з сиром що робити ось тим?
Сир ми додамо вже в нашу готову історію фаршик. От сюди.
Ага.
Присмачимо його трошечки для того, щоб надати такий, знаєш, вершковий баланс.
Угу.
Вершковий баланс нашій страві.
Ага.
Отак от.
Так, скільки ми це обсмажували на пательні?
А десь 5-7 хвилин. Да.
5-7 хвилин. Ага, добре.
Тому що ми з тобою ще будемо його запікати в печі до золотавої скоринки, до хрусту.
А.
Ти знаєш, мексиканці люблять все таке.
Я зрозумів, що можна веганський зробити, просто гречку взяти.
Так. Можна, можна, можна.
Ну, на гречку мені схоже.
Можна, але що я хочу тобі сказати, начинки можуть бути різноманітні, якщо ти готуєш собі сніданок або для своєї родини, але мексиканці за це б зробили трошки б харакірі якесь, да?
Так.
Ну, та.
Вони люблять все таке.
Вивчили би трошки японську культуру, та.
Так.
<laughs>
Все.
Значить так, все викладаємо начинку вже.
Тепер викладаємо начинку всередину.
Так.
Я показую як.
Угу. Угу.
Трошечки, давайте. Обережно гаряче.
Так, ну небагато ви кладете.
Є.
<laughs> Ну,
Я би більше поклав.
Ну,
чесно кажучи, такого дивлюсь на око.
Знаєш, як бабуся в селі салат
я...
Та.
приправляла олією. Тако на півбанки туди.
Так, загортаємо його гарненько.
Ага, ну ми так не як рол скручуємо, нормально.
Насінні.
Клади, клади.
Ось так.
Опа.
Начинка випадає. І складаємо
Угу.
поруч.
Так.
Давайте.
Опа.
Є.
Є.
Тепер файно пройдемось
Так,
А, ще зверху.
томатним. Та, звичайно.
чекайте, я пропустив. Значить, ще сюди, ви потім ще кладете отого сиру, так?
Обов'язково цей сир поклади.
Ага.
Угу.
Добренько.
У мене без сиру.
Ну нічого, це твоя буде.
Це твоя буде, от її будеш.
Зато ти м'ясо туди поклав, дай Боже.
Її і будеш їсти.
Да.
Побільше.
Є.
Тако.
Викладай.
Окрім томатів, можна щось чимось іншим зверху помазати?
Так, звичайно, ти можеш додати свій улюблений соус, який ти можеш використати.
Майонез, правильно?
Майонез, класика, да, але безпрограшний варіант. Ну, якщо ти любиш майонез, тобі ніхто цього не забороняє.
Ну.
Правильно.
Ти можеш викладати і додати трошечки гірчиці. І
А ви зверху
О,
це вже
будете?
до речі, це прикольно.
твоя історія.
Чуєте?
Так, кажи.
Ась.
У мене тут просто вже є.
А, вже готові є.
Ну так, ми ж
А.
Так, я трішечки раніше підготував всю цю історію, да.
завчасно зробили, щоб я міг щось. Бачите, ви ще зверху сиром посипаєте, так?
Да, посипаємо сиром
Ну, це ж
Ага.
і ставимо в духовочку на 5-7 хвилин запікатися при 180 градусів.
Давайте.
Все.
180 градусів, 5-7 хвилин, окей.
При подачі посипемо все це зеленню.
А, прям тако. Угу.
Так, ну ми використовуємо петрушку. Якби я був зараз у Мексиці, я б додав би трошечки сюди кінзи.
Угу.
Всередину поклав би, звичайно, це багато кукурузи. Зараз цей сезон, знаєш, цікавий для фракції.
Угу.
І можна було б додати гострого, смачного, такого ароматного перцю.
Прошу мені нарізати, поснідати, бо я щось.
Як
Поснідати все.
ви гарно кажете слово текіла. Окей, поки ми готуємо енчіладу до подачі, традиційно розповім про гастрономічні рекорди.
Текіла. О.
Найбільшу в світі енчіладу приготували в Мехіко 14 років тому.
Угу.
Гігантська страва була завдовжки 70 метрів і важила 1,5 тонни.
Ого.
Гляньте, як це було.
Нічого собі.
Скручували велетенські рулети з тортилі за допомогою спеціально спроектованого пристрою. А начинку для енчілади рекордсмени використали традиційно, тобто кукуруза, перець, чилі, сир, вершки, томати і авокадо. О, як воно тягне,
О,
Слухай, ну виглядає.
тягне.
оце за цим ми прийшли сюди. Оце, з цього починається сніданок такий.
<laughs>
Клас.
Є.
Сирний ритуалчик. Так.
Супер. Ай, хочеться в Америку втекти через кордон.
А можна ще, наприклад, до цього енчиладаса ще якийсь соус, наприклад, додати?
Отак.
Чи ні?
Так, звичайно, соус може бути різноманітний. Я ж кажу, все, що ти...
Ага. Айранчик.
Ну, це вже після, якщо в порівнянні, да, в порівнянні з текілою, то може бути і айранчик.
Це твоє вже традиційна кухня.
В порівнянні з текілою?
Да.
<laughs> Так, це можна вже отак пробувати.
Можна куштувати. Ну, давайте разом скуштуємо.
Це воно окремо їсться, чи можна ще.
Все. Ти можеш підготувати гарнір або якусь кукурузку
А.
А він мав на
кинути.
О, бачиш?
увазі не це, він мав на увазі окремо їсти, сховатись від сім'ї.
Ні. <laughs> Плакати в вбиральні. Ні, тобто можна кукурузу додати як гарнір?
Можна додати кукурузу, можна додати якісь печені овочі, наприклад, зробити їх теж більш такими, ну, знаєш, цікавими, насиченими і смакувати як на сніданок, так і на вечерю.
Ага. Ух ти. Так і на вечерю. Ну, в цілому, якщо ми використовуємо гарнір, можна вже на вечерю. Це повноцінна страва.
Насправді
Повноцінна страва, да.
Це круто.
дуже-дуже смачно.
Що ще готують мексиканці на сніданок, окрім енчілади? Тому що ми чуємо.
Тако.
А, тако.
Тако.
Все з тако.
Це ж класика, класика.
Все в тако загортаємо.
Тако — це просто для них може бути сніданок, обід, вечеря і на полудник, як то кажуть.
О, <laughs> ти
Да? Воно?
Це моє.
прикольно. Ну що, Хас?
Воно?
Це моє.
Це твоє?
Оце прямо моє. От мені.
Тебе навіть сомбреро трошки якось випрямилось, чи що?
Да. Да.
Ви прямо за. Це насправді це дуже смачно, але.
Дуже гарне поєднання саме фаршу, томатів, тому що зараз іде сезон томатів, котрий ти можеш вдома приготувати в різноманітних
О, да, томатів вдосталь.
Чуєте, а я можу тако зробити чи ні?
історіях. Так. А тепер подамо з паприкою. Да.
Угу. Ух ти, круто.
О. Ну ж гостреньке має бути.
Якби це був перчик чилі або халапеньо, то взагалі б було б, да, було б вогняно.
Ми б тут не стояли. Пікантні енчілада. Сніданок з мексиканським характером сьогодні навчив нас готувати шеф-кухар Микола Осипов. Muchas gracias.
Muchas gracias.
Правильно? За таку апетитну страву і смачний початок дня.
Клас. Боже ням.